Що робити, якщо ви вже передивилися всі серії Шерлока, Менталіста і навіть той, що читає думки? Тримайте два топові серіали зі списку моїх улюблених, які точно варті уваги. І перший серіал «Банші». В основі цієї історії колишній злочинець, який щойно відсидів у в'язниці і проїздом завітав у маленьке містечко Банші. Серед білого дня в одному із придорожніх пабів він стає свідком того, як нового шерифа прибирають місцеві мафіозі. Проте замість того, щоб тікати чим подалі, наш головний герой вирішує взяти собі ім'я та значок покійного і стає тим самим новим шерифом, на якого всі так довго чекали. А другий серіал називається «Вічність». Це один із моїх улюблених. В центрі сюжету патологоанатом на ім'я Генрі Морган, який завдяки своєму столітньому досвіду та методам дедукції допомагає поліції в розслідуванні загадкових злочинів.